Тернопіль відвідав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Разом з міським головою Сергієм Надалом вони оглянули оздоровчо-реабілітаційний центр, який функціонуватиме на вулиці Чумацькій. Заклад створений, щоб допомагати людям, які потребують фізичної, психологічної та соціальної реабілітації.
На сьогоднішній день завершені усі будівельні роботи, закуплено реабілітаційне обладнання, всі кабінети і приміщення цього оздоровчо-реабілітаційного центру готові до початку роботи. Ми на сьогоднішній день ще маємо певні технічні моменти по здачі в експлуатацію цілісного комплексу, але на протязі найближчих 14-15 днів ми завершимо ці роботи і розпочнемо приймати всіх пацієнтів нашої Тернопільської громади.
Приміщення реабілітаційного центру складається з двох поверхів. Перший облаштований під зал для фізичних вправ, також тут є басейн, щоб працювати над зміцненням м'язів та покращувати рухливість. Саме тут займаються люди, які втратили кінцівки і потребують протезування. Працівники центру розповідають, як саме проходить процес реабілітації.
До нас більшість поступає як і цивільні, так і військові. Зараз, на жаль, більше йде у нас військові, які отримують протези, і йде підготовка до протезу. Взагалі ходіння, навчання ходіння на протезах.
До нас попадає пацієнт, якому ми підготовлюємо його кукси до протезування. Мотаємо їх лисичим бинтом, робимо компресотерапію і також працюємо з кінцівкою, яка не ампутована, яка є, яка здорова. Ми на ній покращуємо баланс пацієнта і взагалі покращуємо його контроль його тіла в просторі.
Оглянув реабілітаційний центр і ветеран війни Андрій Дорош.
Я ще не зміг ознайомитися насправді, але те, що я бачу, це дуже приємно, бо я за час 22-й рік, 23-й рік побував в різних, там в різних, ну, тут саме, ну, бачу все нове все, і що надіюся, що не то, що надіюся, впевнений, де працювати на благо військових і на благо їх здоров'я і допомоги їм.
Другий поверх центру облаштований під стаціонар. Тут є повноцінні кімнати та кабінети для базових процедур, а також спеціально обладнані кімнати для масажу. Розташоване відділення для людей із порушеною моторикою. Тут вони знову навчаються відкривати шухляди, перекладати столові прибори та пробують куховарити. Міський голова Сергій Надал наголосив на важливості створення подібних центрів.
Наше завдання – забезпечити максимальні умови, що нам вдалося зробити, створити цей центр, придбати необхідне обладнання. Тепер сподіваємося, що він наповнений постійно Людьми, ветеранами, які сьогодні знаходяться в Тернополі, хто прийшов після завершення війни, хто прийшов з полону, хто потребує такої реабілітації, він буде працювати в постійному режимі. Тут буде змога зробити при необхідності доставку спеціалізованим транспортним засобом. Цим всім буде займатися наша Тернопільська міська лікарня номер 1. Відповідно, через центр ветеранів можна буде отримати більше інформації про діяльність, а також можливість записатися сюди для того, щоб проходити необхідну реабілітацію.
Як зазначив Дмитро Лубінець, наразі це один із найкращих реабілітаційних центрів для військових в Україні.
На мій погляд, це один з найкращих реабілітаційних центрів, які взагалі я бачив. Я окремо хотів подякувати міському голові, оскільки мені відомо, це було профінансовано з міського бюджету. Тут працюють фахівці, нам вдалося поспілкуватись з хлопцями, які проходять тут реабілітацію. Максимально позитивні відгуки ми отримали. Дуже приємно, що тут були хлопці, принаймні з тими, з якими ми спілкувалися, які не місцеві. І коли, наприклад, у мене це виникло зразу, знаєте, таке запитання, а чому ви не до себе поїхали? І вони кажуть, що от нам в лікарнях порадили їхати саме в Тернопіль, де найкращий зараз реабілітаційний центр.
Додамо, що проєкт був реалізований за кошти міського бюджету.